Вітаємо, друзі! Хочемо познайомити вас з новим кишеньковим True RMS мультиметром від нашого бренду Accta AT-205A. Це оновлений прилад з новим стильним дизайном та автовибором діапазонів. Мультиметр може вимірювати напругу постійного та змінного струму до 600 вольт, силу струму як постійного, так і змінного до 10 А, опору до 60 МОм, ємності до 2 мФ та температури за допомогою термопари в діапазонах від мінус 20 до 1000 градусів Цельсія. Керування приладом здійснюється за допомогою ротора та трьох функціональних кнопок. Прилад обладнаний чотиризначним рідкокристалічним дисплеєм. Мультиметр має автовибір діапазонів, але режим вимірювання необхідно перемикати вручну. В нагоді стане вимірювання опору, тестування діодів та ємності. Перевірка провідності кола працює швидко і без затримок. З додаткових функцій є вимірювання частоти, прогальності та температури. Наявна функція безконтактного визначення провідників під напругою NCV. Також не забули про підсвічування дисплея та ліхтарик для роботи в неосвітлених приміщеннях.